Даня, ты уже приехал домой? Ты что с пистолетом? <laughs> Да, дивись сюда.
Да.
Дивись на маму. Привет, кажи, привет, ми вже дома. Кажи, ми вже дома, да?
Как будто ми пів Чорнобаївки додому привезли.
<laughs> Дивіться, скільки в нас, <laughs> скільки в нас тут лоток був. Коротше, ми уїжджали, було менше сумок. Ось ще коробка.
Ну, три пакети було от сили.
Зараз будемо робити розпаковку.
О, оце я тапки вибрав.
<laughs> Ти дома, да? Ти дома? Всі дома, да? Який час з нами дома?
Так а тут других нема, де вони всі?
Нема.
Що, мені в білих ходить?
<laughs> Ходи.
Ну, ти собі представляєш?
Нормальні тапки. Чого тебе не нравляться?
Я що? Это самый Зубарев, балет?
О, расческа. Сейчас буде мама распаковывать, а Даня йде спать. Сейчас поп'є водички и бай-бай.
Та надо кондер включить.
Конечно, надо. Капец, у нас сумок, конечно, просто капец. Да, давай, все. Что, Тимофей, ты пришел сумки разбирать? Ось, ось і оце надо розібрати. А все остальне, то там вещи, короче. А тут продукти. Тобі що там надо? Тимофей. Так, розпаковка. Перший лот — це у нас ягода. Отака ежевика. Е, два цих судочки такі, ежевика. Далі пакет помідорів. Помідори ми любимо, тому помідора так, знаєте, достатньо нормально.
Огірки. Це у нас чечевиця. Вони не їдять, віддали нам ціла, цілий пакет. Далі, друзі, це у нас кукуруза. Не знаю, сьогодні буде варити чи не сьогодні. Не знаю. От стільки кукурузи. Куди тут її складати? Далі кабачок. Кабачок. Баклажан. Перчик. Тобі що надо? Тимофей, ему надо коробка. Це вже следующий пакет. Це у нас молоко. Це у нас три десятка яєць. Персики. Мама дала сметану. Це персики такі, е, мама, короче, порізала на эти, такі штучки і заморозила. Котлети. Це смородина заморожена. А тут відбивнушки і сало.
Хліб. Мені подобається цей хліб, мама мені купила. <laughs> Гурман. Вкусний. І ще раз скажу, з курагою, з горіхом та родзинками. Смачний. І тут таке також з города. Морква. Морква, два бурячки. Це закатка мама закатувала. Огурчики це звичайні, а це з томатом. Смачні. Огурчики населестила. Цибулю, пакет цибулі. І картопля. Картопля не великувата. <laughs> Така у них вродила дуже маленька картошка в цьому році. Ну, і картопля. Все, в принципі. А, ще там один кабачок. <laughs> Созрів один кабачок, мама ще й кабачок. Папа, вірніше, поклав. В общем, ось така у нас, друзі, з вами розпаковочка. А там все остальне речі, коротше, таке. Тепер це все треба попакувати кудись. Ой, йому коробка надо, хоч ти стрельни. Тимофей, тобі не надо коробка, ти знаєш? Пішла я все собирати. А, там ще їда. Даніна там що осталося, це все треба нове варити. І Тимофея їда. Коротше, пішла далі складати. Так, друзі, розказую нашу е, ситуацію, яка відбулася в поїздці додому. Так, не обращай внимания на мої брові, вони заживають ще, і ще не до кінця зажили. Е, в общем, розказую, у нас білет був на десять тридцять п'ять, ми вже, короче, ну, виїхали. Їдемо, все добре, ну, типа, все як звичайно. Ем, все нормально, Даню покормили в поїздці, ходили на остановку гулять. Ну, короче, все в, все в порядку. Що це було? Даня, перестань кицю трогать, не надо, пожалуйста. Почалась треш-історія тоді, коли ми приїхали в Миколаїв. Коротше, ми приїхали в Миколаїв, може, десь о п'ятій годині, може, трошки там п'ять десять, ну десь так, десь п'ять п'ятнадцять, напевно, в такому, в таких рамках. Я маю на увазі вечором, в сімнадцять п'ятнадцять десь, мабуть, приїхали. Коротше, цей водій нас підводить до водія, з яким ми повинні їхати в Херсон, ну, до цієї маршрутки. А він і каже, відправлення буде о шостій годині, тобто о вісімнадцять нуль нуль. Нам гулять треба було ще годину. Ну, десь, ну, трошки, може, менше, ну, в общем. Я, як би, розчитувала, що ми приїдемо, сядемо і будемо їхати, ну, напряму в Херсон, щоб це відбувалося скоріше, тому що Данюшки вже треба було їсти, і він ще не спав, йому треба було вже спати.
Ми такі кажемо, а чому, якщо це прямий автобус? Нам кажуть, той водій, з яким ми мали буде їхати, він поїхав в Херсон. Думаємо, замечательно, да, Даня? Замечательно. Нам тепер за цього водія треба було чекати цілу годину, щоб сісти, ну, в цю- в цей автобус, щоб він тронувся, ми поїхали додому. Коротше, вже вісімнадцята нуль нуль, шість годин вечора. Е, Ми кажемо, що шість годин, давайте їхати. А він каже, зараз, одну хвилинку. Коротше, ми чекали ще якісь там людей. Вони прийшли, напевно, десь вісім, ой, е, вісімнадцять десять. Коротше, ми виїхали з автовокзалу з Миколаєва десь вісімнадцять п'ятнадцять. Коротше, їдемо, їдемо вже, їдемо. Даня вже починає засипати потихонечку, а він заїжджає на заправку. Представляєте, люди, на заправку. Він вирішив заправитися. Перед, перед тим йому було мало часу, годину. А він вирішив потім ще поїхати на заправку вместе з пасажирами. Це, звісно, вообще, це жесть просто. Мало того, що вже коли ми рушали, люди були дуже, ну, типа, недовольні. А тут ще й ми на заправку, то, звісно, там людей порвало вже. І, і годину чекали, розумієте? Коротше, ми тільки заїжджаємо на цю заправку, там проходить дві хвилини, і перед нами стоїть машина якась, ну, легкова машина. Е, ну, така, я б сказала, напевно, ну, не Мазда, ну, коротше, не хуже. Я не пам'ятаю точно, яка це була марка. В общем, цей водій на цій машині здає назад і врізається в наш автобус. Ми просто, ми просто були в шоці. Ми, розумієте, ми ж розумієте цей момент, коли така ситуація відбувається, все це швидко не вирішується. Коротше, вони починають виходити, починають там щось виясняти. Коротше, з водія требували, я так розумію, сто доларів, но водій, типа, не вівся. Ну, тому що я також вважаю, що Данюшка, Данюшка, это, штовхає. Воно не коштувало там тих сто доларів, тому що автобус такий собі був, ну, такий. І я виходила, дивилася, як вони там врізалися. Я б сказала, що на автобусі так і було. <laughs> Бампер той передній, нічого там з ним не трапилось. Ну, вона настільки вже та стара маршрутка, ну, типа, що, ну, я не знаю, звісно, розценок, я, може, трошки утрірую, але це, ну... Коротше, вони відмовилися платити гроші і сказали, що будуть викликати поліцію. Вони на хвилиночку вже десь стояли, може, минут п'ятнадцять. Коротше, ми ж кажемо, а що нам, типа, делать? Нас е, чоловік шістнадцять було пасажирів і Даня маленький.
Коротше, цей водитель каже, що він визвав е, другу маршрутку. Маршрутка їде, типа, надо підождать, скоро приїде. І ми ж наблюдаємо цю картину, поки чекаємо маршрутку, як вони там розбираються, ну, коротше, виясняють отношения. Е, ш- ну, в общем, щоб ви розуміли, нарс- ну, та маршрутка, яку ми чекали, вона приїхала через двадцять хвилин. Через двадцять. І коли відчинились двері, звідти вийшли, типа, сиділи пасажири там. Чоловік троє, мабуть. А, і вони ще йому кажуть: виходьте, типа, ми пересядемо в другу маршрутку. А ми ще спрашуємо, а куди ви їхали, откуда? А вони кажуть, з Херсона. Та маршрутка, яку ми чекали, щоб виїхати з Миколаєва в Херсон, <laughs> вона їхала з Херсона в Миколаїв. Це просто абсурд, ну чесно. Люди вже до такої степені були злі. Каже, чому ми повинні були чекати, скільки. Я розумію, що це непредвиденне обстоятельства, ну типа, але вибачте, ми повинні були виїхати з Миколаєва, ну, десь о п'ятій годині. Я, ми як би не винуваті, що наш автобус, ну той, який їхав з Кременчука, трошки запізнився. Чому не можна було водію передзвонити тому водієві і сказати, що почекай нас десять хвилин, ми зараз приїдемо, щоб потім пасажири не чекали, блін, цілу годину, щоб виїхати з Миколаєва і щоб попасти потім ще в одну неприятність. Ну це просто катастрофа була, чесне слово. От дивіться, ми повинні були виїхати з Миколаєва о п'ятій годині. Ми виїхали з Миколаєва десь начало восьмого вечора. Даня вже, звісно, нервничав, жесть, але, ну, типа, було все, все нормально. Ми потім вже загрузилися, сіли в цю маршрутку, наконец-то. Виїхали, їхали, водитель заїхав дуже швидко. <laughs> Респект, звісно, тому водієві. Е, Даня заснув. Ми десь їхали, може, минут, може, тридцять-тридцять п'ять, ну, в общем, Даню, Данюшка, за- може, й сорок. Ну, десь так, я точно не пам'ятаю вже, скільки це часу ми їхали. Е, коротше, ми приїхали додому в двадцять нуль нуль. Даже начало дев'ятого вже було. Ну, це нормально? З п'яти годин вечора ми повинні приїхали, ну, в Херсон в вісімнадцять двадцять, по-моєму. А ми приїхали додому не вісімнадцять двадцять, а в двадцять двадцять, десь так. Ай, ну, коротше, я точно время якби, ну, не пам'ятаю, я вам кажу приблизно, але точно, що ми приїхали додому десь двадцять двадцять. Ну, поки дійшли з остановки, нас тато зустрів. Але слава Богу, що Данюшка в цей момент, коли ми виїхали вже з Миколаєва, їхали додому, він заснув. Слава Богу, і він трошки хвилин хоч сорок поспав. Тому що якщо б він би не заснув, то це була б катастрофа. Він би цілу дорогу кричав, а я кажу, ви, звісно, извините. Я говорю, ну якщо моя дитина буде кричати, <laughs> то попробуйте ви мені щось сказати, хоч слово.
Це, це жах, звісно, друзі. Я розумію, що це відбувається, ну, типа, може бути таке случається в дорозі. Але я вважаю, що цей перевізник е, допустив помилку в тому, що він не передзвонив іншому водієві з Миколаєва і не сказав почекати. Чому ми чекали, наприклад, не виїхали рівно в вісімнадцять нуль нуль з Миколаєва, а чекали ще людей, вони їхали, мабуть, ну, з Дніпра, по-моєму, чи откуда, я не пам'ятаю точно. Але ми десять хвилин та почекали людей іще. Коротше, ось така, друзі, у нас була поїздка. Ми були дуже злі. Да, ругалися там всі з тим водієм, водіями. Ну, коротше, це було дуже неналагоджено, і нас возмущало те, що якщо ви знали, що машина попала в аварію, це вирішиться не швидко. Чому одразу водій не викликав наступну маршрутку, щоб пересадити пасажирів та виїхати, ну, типа, з Миколаєва раніше? А нам потрібно було це чекати, розумієте, ну, кучу часу. Це, звісно... Так що люди <laughs> різні бувають обставини, я, звісно, так розумію, але це наш опит, як то кажуть, ми попали в таку ситуацію. Так що, сподіваюсь, вам було цікаво послухати цю історію. Звісно, прикольно, смішну, <laughs> але на той момент вона була така собі не дуже смішна. Вже тут вентилятор працює. Компот зварила Дані. Тут їду Дані зварила, тут уже помила. Суп зварила, кімоно вариться. Котлетки готові. Це мама дала, я їх просто, ну, доготувала, вони були заморожені. Вечором, може, ще е, зроблю ету, зварю макарони. Хочу макарони. Спагетті. Все, успіла, поки Даня спав. Ура!
Тимон, ти живий? Тимон. Чо ти? Іди живи жизнь. Де мама? Де?
Привіт!
Так тобі мама надо було. Куди він втік?
Оце скільки памперсів купила. Заходь, Данечка. Сейчас расскажу. Короче, эти памперсы э, в Еве распродажа. Ну, типа, якесь списання, чи чорт його знає.
А вони що, БУ?
Нет, вони нові, запечатані. Щоб ти понимав, тут памперсів п'ятдесят дві штуки. І така упаковка э, Хаггіс, панс, э, трусики, підгузки, коштує почти дев'ятсот гривень, одна пачка. А я купила одну пачку за триста.
Так казали ж двісті.
Нет, за триста. двести девяносто девять. Посчитай, я заплатила тысячу триста двадцать. А так мені за одну пачку пришлось бы заплатить.
Так підожди, дитячих дають вісімсот шістдесят.
Я в шоке! Я говорю, я так вовремя пришла к вам. Ну, я вообще, я не ожидала, честно. Я ж тебе говорю, почти девятьсот гривен упаковка памперсов. А я купила за триста одну. Я в шоке. Ну, тут и написано для девочек и для мальчика, но тут разницы никакой не имеет абсолютно. Это просто упаковка. <laughs> А еще купила эти. Було б дешевле, если б я не купила оця штука сейчас тоже в акції тридцять гривень, чи щось таке. Разбирай сумки, разбирай.
Каже, заховала саме інтересне.
Давай, давай, маме. Давай. Доставай следующую. Давай. Доставай следующую. Помощник.
Надо ж все достать з пакетів, ти що, не понимаешь?
Спасибо.
Давай, ще там последнее. Все?
Ой, молодец. Давай маме, давай.
Все чи ще що?
Давай маме. Давай.
Каже, що тобі все віддавати? Ти що, обалдела? Мені хоч щось остав.
Давай. Короче. Понятно.
Це ж надо открыть. Открыть надо, да?